Втрата Україною територій буде зафіксована у спеціальній угоді. Це Кіт Келлог, той, що представник виданню Fox News. Вважаю, буде певна угода про потенційну втрату територій. Але послухайте, вам не обов'язково визнавати це. Коли Радянський Союз підкорив країни Балтії, ми ніколи не говорили, що вони мають ці країни. Ми говорили, що вони просто перебувають під пануванням СРСР. Це те, що я намагаюсь українцям давно розповісти, давно пояснити. Ми не повинні з вами сприймати це як капітуляцію, ми не повинні сприймати з вами це як зраду. Отак сталося, прорахувалися всі. І ви бачите сьогодні, що відбувається. Прорахувались всі. Ті, хто орієнтувався на Байдена, ті, хто орієнтувались на те, що ми будемо в НАТО. Ну, просто, можливо, відсутність нормальної освіти, нормального досвіду, нормальної дипломатії, нормальних людей поряд. Можливо, все це склало свій нюанс. Але зрозуміло, що ворог напав, і це той аргумент, який ніяк не можна виправдати. І сьогодні ми маємо ситуацію, яка складається як певна реальність. Звісно, все це боляче українцям, таким як я, людям, які реально за свою країну, які не зловтішаються, тому що у Зеленського зараз ситуація там не добре, не так, як він собі думав, і не так, як він собі вважав, він війде в підручники історії. Це дійсно так. Але що мені до Зеленського, що вам до Зеленського? У нас є країна, яку потрібно любити, яку потрібно поважати, шанувати людей, які поряд з вами. Мені, як громадянину, от те все, що відбувається, все приниження чиновників України, я не говорю нас, чиновників України, все це боляче. Але війна не може тривати вічно. Українці не можуть гинути вічно. Ну якщо ви не можете зупинити, і знайшлась сила, яка може це зупинити, і ця сила каже: не визнавайте, чекайте свій історичний шанс. Але до влади приводьте людей, які будуть адекватно сприймати ситуацію, а не вірити всяким Байденам про НАТО і гей-гей, ми зараз будемо всьому світу оголошувати, що ми в НАТО. От сьогодні інформація була про те, що Трамп сказав нібито, що власне це Байден винний, тому що він пообіцяв НАТО, а Росії це не сподобалося. Це потрібно було спрогнозувати. Все. Дуже багато тисяч людей загинуло, втрачені території, але це реальність.